Усім привіт! Ми студенти-журналісти Сумського державного університету, а також ми активна молодь міста Суми.
І ми хочемо презентувати роботу над нашим проєктом, що пов'язаний з медіаграмотністю.
Ми безпосередньо були дотичними до теми проєкту, адже ми молодь міста, і для нас важливо популяризувати медіаграмотність.
Нашою метою було дослідити, чи є медіаграмотною молодь Сум, чи вразлива вона до фейків. І ми зробили це.
Дослідили різні аспекти медіаграмотності. Анна Кравченко шукала курси, вебінари з медіаграмотності та визначала, чи є вони корисними для молоді. Я працювала над дослідженням мультимедійного словника з інфомедійної грамотності, опрацювала його вміст, цільову аудиторію, принципи користування і визначила, що для молоді він стане корисним при поліпшенні власних знань з медіаграмотності.
Єгор Гевлич досліджував законодавчу базу стосовно висвітлення неправдивої інформації. Також ми дослідили закон, договори, конвенції щодо відповідальності поширення фейків, звернулися до закону про інформацію, указу президента та Міністерства цифрової інформації. Як результат, ми визначили, що на законодавчому рівні відповідальність за поширення фейків не є врегульованою. Я ж у свою чергу вивчав мультимедійну складову як метод подачі інформації, дослідивши матеріали на тему медіаграмотності.
Під час нашої роботи стало дослідження показників медіаграмотності молоді. За дослідженням у Vibe, індекс молоді є доволі низьким. Також за опитуванням UNICEF U-Report та інтернет-видання «Детектор Медіа» лише сорок сім і сім відсотка молоді стверджує, що перевіряє інформацію. Можна зробити висновок, що показники є невтішними.
Тому ми вирішили провести власне опитування серед молоді міста Суми стосовно користування міськими медіа, перевірки інформації, відвідування тренінгів з медіаграмотності. Загалом ми поставили п'ятнадцять запитань, отримавши в результаті сорок п'ять респондентів, які допомогли впевнитися у проблемі.
У результаті опитування ми виявили не зовсім втішні показники. На запитання, чи перевіряєте ви на достовірність інформацію, яку читаєте, п'ятдесят три і три відсотки відповіли «ні». На питання, чи знаєте ви, як перевіряти інформацію на достовірність, сорок шість і сім відсотка відповіли також «ні». Ми виявили, що тільки п'ятдесят три і три відсотки опитуваних уміють відрізняти фейки від правдивої інформації, і те, що аж сімдесят сім і вісім відсотків респондентів не відвідували тренінги з медіаграмотності. Це ще раз допомогло нам підтвердити проблему.
Наступним кроком було спілкування з експертами. Я поспілкувався з філологинею, медіаексперткою Наталією Пономаренко, яка зазначила, що дослідження щодо медіаграмотності в Сумах не проводилося, і про те, що під час проведення авторських майстерок вона бачить, що молодим сумчанам треба працювати над медіаграмотністю.
З начальницею відділу прес-служби Сумської міської ради Ольгою Семенистою. Вона зазначила, що інформування в громаді щодо важливості медіаграмотності проводиться, але конкретно молоді – ні. Усі новини направлені на загал. Також поспілкувалася з начальницею відділу молодіжної політики Сумської міської ради Тетяною Стахнюк, яка розповіла, що відділом проводяться тренінги для молоді, але в них зазвичай беруть участь ті, чия професія пов'язана з медіа. Вона наголосила на тому, що сумським організаціям, освітнім закладам варто приділяти більше уваги цій темі.
Отже, за підсумками проведених досліджень, опитування, спілкування з експертами, робимо висновок, що проблема недостатньої інфомедійної грамотності загалом існує, зокрема в Сумах, але ми знаємо, як діяти. Спочатку ми розробили відео з медіаграмотності для YouTube каналу «Медіаграмотна молодь міста Суми». Так ми розтлумачили основні поняття, пов'язані з медіаграмотністю.
Активними користувачами соціальних мереж ми створили інстаграм-сторінку з мемами про медіаграмотність, аби зрозуміліше висвітлити цю тему для молоді.
Також ми розробили стікер-пак для Telegram про медіаграмотність та відправили в різні канали комунікації молоді. Такі наліпки можна використовувати при листуванні. Користувачам така тема сподобалася. Ми отримали позитивні фідбеки.
Наступним етапом була зустріч з представниками інформаційної сфери міста. Так як я нещодавно взяла участь в молодіжному обміні у Португалії на тему впровадження медіаграмотності, де долучилася до проведення тренінгів з медіаграмотності, поспілкувалася з молоддю інших країн та місцевою владою. Своїм досвідом я поділилася на зустрічі і запропонувала, що можна впровадити в інформуванні молоді міста щодо медіаграмотності.
Я у свою чергу провів онлайн-тренінг з медіаграмотності для студентів машинобудівного фахового коледжу СумДУ, на якому ми розглядали медіаманіпуляції та методи їх розпізнання.
На завершення ми розробили рекомендації для молоді «Будь медіаграмотним» та поділилися ними в друкованому вигляді з молоддю міста.
Отже, ми реалізували всі цілі нашого проєкту, а найголовніше донесли молоді, що бути медіаграмотним важливо.
Під час реалізації проєкту ми обрали ті методи та підходи, які є актуальними, сучасними та зрозумілими для молоді, наприклад, діяльність у соціальних мережах або подача інформації через меми тощо. Важливим фактором стала взаємодія з тими, від кого безпосередньо залежить офіційне та правильне інформування молоді нашого міста.
Проте на цьому діяльність не завершуємо, адже суть роботи журналістів – це інформування, вплив на проблеми та вирішення суспільно важливих питань.